Із проханням подякувати міській адміністрації Горішніх Плавнів, керівництву Полтавського ГЗК та його благодійного фонду за підтримку своїх підопічних днями завітала до телерадіокомпанії «ГОК» Людмила Рон. Вона є головою громадської організації «Клуб першопрохідців «Полтавська магнітка». Наразі у складі громадської організації 155 першопрохідців. Більшості з них вже під 90 років. Майже половина немічні, є й прикуті до ліжка.
Хотіла подякувати нашим керівникам Лотоусу, Мінязєву, Бикову, що вони приймають участь в житті нашої організації. Розуміють, що люди старенькі і їм дуже потрібна їхня увага, не тільки ж моральна, але й матеріальна. В цьому році вони нам виділили і досить таку существенну суму – 50 тисяч. А потім і сказали, що ще прийняли таке рішення, що два рази на рік, це на день металурга і на день першопрохідника, це в листопаді місяці, вони виділили нашій організації на кожного члена по 500 гривень. Це <laughs> таке щастя було. Тобто воно є, люди дуже вдячні.
Вдячні першопроходці за увагу до них у попередні роки і надважкий час для усієї країни сьогодні. Зморені тяжкою працею на будівництві нашого міста у далекі 60-ті-70-ті роки минулого століття, наразі щиро діляться спогадами, розповідає Людмила Рон.
Все потрібно було робити вручну, як вони зараз згадують, що цей чамур потрібно було таскати, ще коли так от перші етажі, коли почали строїти будівлі, то потрібно було ж, ну, на четвертий, на п'ятий етаж, коли там на другий, і це ж треба було все вручну, тому це дуже було важко, особливо жінкам. Але було важко, але було й весело. Як молоді ходили відпочивати, клуби були тут на місці, там, де палатки, там було людям дуже цікаво, і те, що вони гордилися тим, що вони будують нове місто.
Першопрохідці почали зводити Комсомольськ. Їхні діти та онуки продовжують будувати найкраще місто на землі – Горішні Плавні. Попри все, життя триває.